Доброго дня, пригріло сонечко, пора обслуговувати кондиціонер. Давайте приступимо. Нагадую, що у нас є станція для заправки кондиціонера, також послуги з ремонту, заміна радіаторів, компресорів кондиціонера, ремонт трубок кондиціонера. Зараз відкачуємо фреон, скільки є в авто, порівнюємо кількість з заявленою і заправляємо потрібне, ну, потрібну вагу фреону, бо фреон заправляється по вазі. Погнали! Зайшов в автодату, зайшов в технічні дані, вибрав кондиціонер і написано, скільки хладагенту потрібно в грамах. шістсот грам плюс-мінус сорок грам. Так і заправив. Так, відкачала станція фреон, дивимось, що у нас тут. триста вісімдесят грам проти того, що мало бути шістсот. Непорядок. Зараз робимо вакуумацію, а потім заправимо повну масу шістсот грам. Якщо фреону мало, буде слабо холодити, що і відчувалось на цьому авто. Тобто не холодило, а легеньке холодне повітря йшло. Так, вакуумація завершилась, пройшло півгодинки. Тепер виставляємо на заправочку, ставимо шістсот грам. Пуск. Все, заправка пішла. Заправляємо і перевіряємо. Так, заправили шістсот дев'ять грамів. Тиск з'явився. Запускаємо автомобіль і вмикаємо кондиціонер. І перевіряємо, що у нас тут.
Тиск пішов вверх по високому тиску, по нижньому вниз. Все як має бути. Трубка холодна. Все працює. Все, тепер можна від'єднувати станцію і збирати авто. Так, машинка зібрана. А, на цьому ремонт уже скінчений. Точніше, не ремонт, а обслуговування. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимось в Києві, біля метро Сирець. Не забувайте ставити лайки в підтримку відео, підписуватись на канал. І до нових зустрічей!